Надаю відеоогляд, як приєднати транспортерний картоплекопач саме до цього важкого потужного дизельного мотоблока водяного охолодження зі збільшеними вісями на сорок дев'ять та колесами сім нуль на дванадцять. Попереднє відео, яке я додаю в цьому огляді, ще до війни ми знімали на мотоблокі десять кінських сил, і все дуже легенько стає і агрегатується. Зверніть увагу, що саме у цього транспортерного копача "Вепр" шестерня в самому копачі виступає так само, як ґрунтофрезі нового зразка. Будьте готові до того, що якщо ви захочете придбати подібний картоплекопач до вашого старенького мотоблока, який вірою і правдою служить вам, він може не агрегатуватись, тому що до мотоблоків з коробкою перемикання так званого старого зразка цей картоплекопач не підходить. Як це розрізнити? Шестерня, якщо у вашій фрезі виступає, значить і цей копач теж підійде. Якщо шестерня схована, то цей копач до вашого мотоблока не підійде. Зняти тягу для стоянкової підніжки, вона буде заважати. А також підігнути або трохи помайструвати тягу на щеплення, вона може працювати не дуже адекватно. Але з цим мотоблоком треба трохи помучитись. По-перше, потрібно буде, як звісно і з будь-яким мотоблоком або мототрактором, попросити помічників допомогти. Потрібно буде дві-три людини, щоб агрегатувати саме цей картоплекопач. Для того, щоб агрегатувати, потрібно мати запасні ущільнювачі, прокладки між коробкою перемикання і самим картоплекопачем. Коли ми знімали кришку, пошкодили. Власники мотоблоків знають, що зберегти прокладку під час зняття дуже важко. Вона завжди шкодиться, пошкоджується. Також потрібно мати дві шпильки, такі як ідуть зверху, тому що нижні шпильки закороткі. А придбати картоплекопач "Вепр" до мотоблока, хоча мені здається, що він краще підходить до мототрактора, можна в магазині «Планета Залізяка», місто Звягель, вулиця Житомирська, сто чотири, з дев'ятої ранку до сімнадцятої, крім неділі, зателефонувавши за номером телефону нуль шістдесят три двісті дванадцять двадцять п'ять п'ятнадцять. За ціною ця картоплекопачка двадцять три тисячі сімсот гривень. Якщо немає змоги зателефонувати в робочий час, пишіть цілодобово на мій вайбер нуль шістдесят сім чотириста дванадцять тридцять дев'ять двадцять сім.